Доброго дня! Хочу показати вам виконання ремонту у квартирі вторинного ринку. 40 квадратних метрів, однокімнатна квартира. Ну, по-старому, по суті, двохкімнатна, але так якби сучасно це однокімнатна. Тобто виконали комплексний ремонт квартири, яка не бачила ремонту кілька десят років. Була в такому стані, де прийшлося збити всі стіни, підлоги, поміняти всі комунікації, все зробити наново. Тобто швидко це робимо, якісно це робимо. Такий ремонт коштує від 10 тисяч гривень за метр квадратний з будівельними матеріалами, в залежності від наповнення, перепланування, видів різних робіт додаткових, які треба виконати. Звертайтеся, виконуємо ремонт вторинної нерухомості швидко, якісно, недорого.